Віршів. У кого є син, у кого є донька, це якраз для вас. От перше у нас донечко. Доню моя, люба моя донечко, Богом дана дівчинка моя, твої очі, як яскраве сонечко, як веселка посмішка твоя. Кожну мить милуюся тобою, в серці неймовірні відчуття. Стану під іконою святою і потай молюся за дитя. В Господа благаю допомоги дати тобі сили на шляху, аби не застрягли твої ноги в побутті життєвим та гріху. Хай його божественне проміння вказує тобі, куди йти. Хай надасть тобі благословіння і підкаже, як себе знайти. Прошу, аби ти жила в любові, щоб узяв під янгольське крило. Віра та надія в кожнім слові. Дай Господь, аби все так було. Це вашим донькам. Ну і син. Як же без сина? У мене троє діточок. Багато хто знає, от люди, да, питають, а буде син з дочкою? Ну, трішки часи змінилися, і вони дорослі, в них своє життя. Мій син, моя любов, моя кровинка, невимовні безмежні почуття. Ти, маминого серця половинка, в тобі, мій сину, сенс мого життя. Ти радість, ти мої безсонні ночі, моє минуле, моє майбуття. Різноманітні спогади жіночі, ти моя кров, моє серце биття. Найголовніше, що є у людини, єдине, що я втратити боюсь, тому щодня, щомиті, щогодини за тебе, моє серденько, молюсь. Дякую. Дуже часто до мене підходили люди і казали, а де цього вірша взяти, а де цього, хочу сину, хочу доньці. Тому я зробив такі от відкриточки з Божою матір'ю. Тому в кого є бажання, ви можете для своїх діточок просто привезти подарунок з Трускавця або знайти ці вірші у книжці. Ну і ще одна пісня, аби вам було зрозуміло, який настрій сьогодні буде на концерті. Я одразу кажу, що гарантовано не буде жодної пустої пісні, бо кожна моя пісня – це кусочки життя, мого життя, від вас почуті історії. Тому поїхали.